Куди ж може діватися енергія, ресурс? Чому з'являється втомленість, упадок сил, апатія? Перше, це те, що ми зараз всі проходимо цей досвід, це з'єднання з енергією рода. Якщо є затори на дорозі, то енергія рода – це і є наша сила, наша життєва сила, яка дана нам на це життя. Якщо поток поступає затиснений, повільно, зменшено, то, звичайно, ми менше відчуваємо цю енергію життя. На заваді можуть стати неприйняття чоловічої чи жіночої лінії роду. Друге – це енергетичні блоки в тілі. На їх утримання йде набагато більше енергії, ніж на проточність. Проточність – це легко, якщо цьому навчитися. А на блок це ніби постійно, так само як носіння маски, це постійно потрібна якась сила, якась енергія, щоб держати, держати це в собі. І, звичайно, менша прохідність енергії. Третє – це неприйняття реальності, боротися з нею. На це витрачається дуже велика кількість енергії, якщо ти не розумієш, для чого це. Як тільки приходить знання, ага, все зрозуміло, розщолкується, що це показує, для чого це веде, і прийняття, довіра Богу, що Він тебе веде, енергія в тілі моментально розслабляється, проточність посилюється і збільшується кількість сил. Навіть якщо зараз тобі не зрозуміло, для чого та чи інша ситуація, повір, у Бога на тебе є плани. І чомусь це веде до твого розвитку, твого розширення, хоча наразі це незрозуміло. А якщо довіритися просто Богу і розслабитися. І наступне, знаю це по собі, це передавати свій поток. Не відчувати його, не чути, куди тебе тяне, не йти за ним, сумніватися. Знаю, бо сама це проходжу. Як тільки ти піддаєшся своїй інтуїції, яка тебе веде, тебе веде твій дух, твоє божественне начало, розслабляєшся і йдеш за цим, то енергії з'являється все більше і більше. Нема протистояння, боротьби сама з собою.